Що, картопля фрі закінчилась? А я зголодніла. Спокійно, ми тебе нагодуємо. О, точно! Час відкрити свій Макдональдс і влаштувати новий кулінарний челендж. Так. Першим ділом я хочу картоплю фрі. Без проблем. Легко. Супер! Я також, звісно, її приготую. Першим ділом мені потрібна картопля. Ця чудово підійде. І, до речі, у мене є класний гаджет для чищення овочів. Зацініть. Ну от, і руки бруднити не треба.
Nice.
А тепер можна її нарізати. Для цього у мене є також спеціальний гаджет.
Oh my.
Нічого собі.
Cool.
Ну що ж, у бабусі немає гаджетів, але я впораюсь із цим завданням. Їсти смажену картоплю шкідливо. Краще я приготую для внучки солодке частування з овочів. Беремо моркву та обережно її нарізаємо. Ой, що відбувається? Ось це розвага. Ой, у Венздей знову свої експерименти.
Cool.
Без паніки. Я лише почистила картоплю так, як я це вмію. Швидко і прикольно. А це безпечно? Ох, краще робити все акуратніше, щоб не поранити пальчики. Мабуть, скористаюсь модним гаджетом Еніт, щоб вирізати серединку з яблука. Чудово, фірмова упаковка майже готова.
Cool.
Та-дам! Погодьтесь, краса! Викладуємо туди наші ломтики моркви. Ой! Мені теж треба відшліфувати картоплю, щоб вона стала ідеальною. У Венздей пила! Я вже закінчила, і мої пальці, до речі, на місці. Саме час надати моїй страві потрібного кольору. Якщо додати пару пелюсток чорної троянди, а потім сказати заклинання, то картопля стане чорного кольору. Ой, а моя картопля, схоже, влаштувала вечірку на сковорідці, бо бризки від неї летять на всі боки. Я приготую для малечі гарну веселку з картоплі фрі. Погодьтесь, це виглядає дуже яскраво та апетитно. А в соусницю у вигляді сердечка я додам кетчуп.
Ой, краса! Венздей, а твоя картопля виглядає як вугілля. Гадайте. Тоді я збудую з неї чорний-чорний замок Дракули. Це буде жахливо красиво. Як же мені подобається.
Oh my.
Дуже оригінально. Дякую. А от і криваво-червоний кетчуп. Браво, браво! Смачного. Вау! Хочу почати дегустацію з цієї веселки. Вона дуже гарна. Сподіваюся, що ще й смачна. Як прикольно! Мені подобається. Ще й язик забарвився забавно.
Cool.
Так, що там далі? Ця картопля фрі більше схожа на моркву. Так, так воно і є. Непогано, бабуся, дякую. Ой, ти ж моя хороша. Ого, а ось такого я ще ніколи не бачила. Замок з картоплі фрі? Фантастика! Це не лише дуже ефектно, але ще й дуже смачно. Ой, а з кетчупом ще смачніше. І так, перемагає Венздей. Як? Ось це прикро. Приготуйте мені, будь ласка, бургер. Звичайно, мила. Окей. Відмінно, я вже готова приступати. Звичайні булочки – це нудно.
Yes!
Краще взяти чорні та зробити з них бургер у вигляді монстра. А цей томатний сік так схожий на кров, що від цього його пити ще приємніше. Боже! Бабуся, заспокойтесь, це лише кетчуп. І так, я полью ним бургер. А потім треба буде підсмажити котлету. У мене є якраз одна про запас, але вона заморожена. Щоб вона швидше приготувалась, мені знадобиться динаміт. Так я і знала, що вони вже злякались. Ну що, час влаштувати невеликий вибух. Венздей, ну ти даєш. Ти нас знову налякала. Вибачте, але мені треба було підсмажити котлету. Викладаємо її на наш бургер. А тепер я зроблю милі зубки з плавленого сиру.
А от і мій улюблений гострий перчик. З нього вийдуть розкішні ріжки. Річ, курячі лапи. Дякую.
Thanks.
І так, мій бургер готовий. Жах який.
Let's go!
Так, ну що ж, тепер моя черга готувати. Дякую за фарш, бабуся.
Thank you.
Терпіти його не можу, гидота яка. Клас! Молодець. От маршмеллоу зовсім інша справа. Те, що мені треба. Покладемо його у мікрохвильовку. І маршмеллоу збільшиться вдвоє. Так, спрацювало. Ого, яке гаряче. Яка ж ти розумничка. Велике дякую за підтримку, бабуся. Так от, тепер треба розрізати це велике маршмеллоу на дві частини. Далі візьмемо рожеву нутеллу, котра замінить кетчуп. Ну а замість котлети буде шоколад. Головне, самі його не з'їсти. Замість салатика будуть мармеладки. Ох, який же крутий бургер у мене вийде. Прямо слина тече від однієї думки. Обожнюю Skittles. О, ідея. З допомогою Skittles я зроблю прикольні очі. Дивіться. Останні штрихи, і у мене вийшов дивовижний єдиноріжка. Вам подобається? Мені дуже.
Cool.
А от у Венздей якийсь монстр. Ну що ж, а я приготую самий класичний бургер. Котлетку зроблю із фаршу. Дивіться, яка рум'яна вийшла. А от і майонез. Додамо його прямо на нашу булочку. Чудово, не вистачає лише салатика та свіжого помідорчика.
Nice.
Який аромат! Зійти з розуму. Викладаємо котлетку, потім сирочок. Обов'язково додамо кетчуп. Накриваємо другою половинкою булочки та запакуємо у фірмову коробочку.
Готово. Смачного, дорогенька. Ура, ура! Ой, це що за монстр? Він точно не кусається. Ні, такий страшний бургер я точно їсти не буду. А ось це просто милота. Із задоволенням спробую. Ам? Отак, який він солоденький. Так, подивимось. Ось це так, бабуся приготувала саме те, що я й просила. І вийшло дуже смачно. Перемагає бабуся. Так. Дякую. На цей раз приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль.
Could you please?
Буде зроблено.
Yes!
Згодна. Ти звернулась за адресою. І так, першим ділом мені знадобиться ось цей класний гаджет для змішування молока та морозива. Особисто я просто обожнюю Баскін Робінс. Так, де там моя ложечка? То що ж таке? Ой, якось незручно вийшло. Ну от, тепер кулька морозива вся у волосі. Але цього ніхто не бачив, тож зійде. Так, накриваємо кришечкою та все як слід перемішуємо. Тепер саме час прикрасити наш келих. Кольорова посипка ідеально підійде. Але як зробити так, щоб вона прилипла до келиха? Здається, я маю ідею. Чудово! О, дивіться, мій план працює. Заливаємо наш коктейль, а далі ці смачні цукерки. Треба не їсти, а використовувати по призначенню. Так, бабуся, точно. Засипаємо в наш коктейль. Дивіться, молоко дуже гарно пофарбувалося від цукерок. Вершки – це також дуже смачно, я їх просто обожнюю. Додам зверху. А ще мармеладні вушка та ріг. Вставляємо трубочку і готово. Дякую, бабуся. А ти вже все? Ой, точно. Я забула про свій коктейль. І так, мені терміново потрібно змішати молоко та шоколадне морозиво. Хоча, знаєте, шоколаду багато не буває. Тому я ще й шоколадну плитку додам.
Ну що, усі готові? Тоді бабуся буде збивати молоко. Ой, непроста це справа. Бідолашна бабуся. Бабуся, зачекай, у мене для тебе є блендер. З ним буде набагато легше. Ой, дякую, мила. Потрібно все туди залити. Та увімкнути, так? Нічого собі. Ой-ой, ця штука і правда дуже швидко працює. Здається, готово. Переливаємо в келих. А де вершки? Еніт, позичиш. Жадібнічати погано. Диви, що там. Ха, яка наївна. Так от, прикрашаємо нашими вершками зверху. А потім натримо шоколадну крихту. Вставляємо трубочку і готово. Що ж, а я віддаю перевагу зеленому морозиву з фісташками. Ви тільки подивіться, який яскравий колір. Цей блендер мені не знадобиться, бо у мене є свій. Звичайно ж, він набагато краще. Перемішуємо. А тепер беремо цю чудову склянку у вигляді черепа, котру я полью полуничним сиропом. Переливаємо наш коктейль. А тепер річ вершки. Ой, як лоскітно. Ой, не можу. Дякую, річ. Це було геніально.
Thank you.
Так от, додаємо вершки зверху,
Cool.
краплю яскраво-фіолетового барвника і пару мармеладних очей. Чудово. Додамо зубки та вушка. І можна подавати. Смачного. Ух ти! Ой, який кумедний монстрик. Спробуємо. Дуже смачно, мені подобається. І вершки смачні. І мармеладні очі я просто обожнюю. Велике дякую, Венздей. Ой, впізнаю єдинорога Еніт.
Вершки смачні, і сам коктейль також божественний. Хоча зачекайте, це що? Волосся? Серйозно? Бія, як огидно. Такий напій пити не можна. Ну і нарешті спробую шоколадний коктейль від бабусі. Смачно! Кого ж обрати переможцем? І так, перемагає бабуся. Я? Чули? Я! Ура!